Добрий день, шановні колеги! Пропоную розглянути доволі цікавий паттерн пацієнта з аритмією, коли вона поєднана з патологією травного тракту. І у якості фенотипу я зараз пропоную такий доволі цікавий нестандартний підхід. Давайте ми розглянемо його на прикладі такого персонажа, доволі відомого свого часу. А це за професією, це жінка 76-го року народження, професія діва суперстар, зі слів самої пацієнтки, в принципі, телеведуча, яка має певний набір скарг, з якими звертаються до нас доволі часто жінки саме приблизно такого віку. Це періодично перебої в роботі серця, епізоди серцебиття, іноді біль за грудиною, але претестова вірогідність стенокардії в цієї жінки буде дуже-дуже невисока, дискомфорт та біль в ділянці печінки. Як ви бачите, жінка доволі огрядна, має гіпотензію, емоційно лабільна, відвідує психолога через певні проблеми у житті, постійно носить рукавички через вологі та холодні кінцівки. Має декілька дітей, гінекологічний анамнез без особливостей, супутньої патології, як ми вже з вами відмітили, ожиріння та діафрагмальна кила. Не курить, не вживає алкоголь. Одного разу після певного заходу вночі пацієнтка раптово відчула біль в грудній клітині, що має дуже широку радіацію, переважно радіація була праворуч в напрямку печінки, має перебої в роботі серця, відчуття страху та нестача повітря. Нітрати були неефективні, біль тривав біля години, навіть вже більше, і, відповідно, була викликана бригада швидкої медичної допомоги. Напередодні, як я вже казала, була певна подія така святкова з фуршетом на честь прем'єри чергового шоу. І, звісно, що пацієнтка з такими симптомами була госпіталізована, і під час госпіталізації в цієї пацієнтки спостерігали наступні дані. Температура тіла трошечки вище за норму, але, в принципі, невисока. Артеріальний тиск незвичний для пацієнтки, трошки більше, ніж вона звикла, 132 на 80. Пульс більше, ніж пацієнтка звикла, 80, неритмічний. Але ознак гіпоксії нема, частота дихальних рухів 22. Аускультативно, окрім неритмічної серцевої діяльності, в принципі, нічого видатного не побачили. При пальпації, аускультації живота збережена перистальтика, але є симптоми міхурові.
Набряки периферичні у пацієнтки були, в принципі, відсутні. Що робити з такою пацієнткою? Ну, звісно, вона дуже схожа на гострий коронарний синдром, тому знімається електрокардіограма, і на електрокардіограмі є, в принципі, динаміка не позитивна. Ми бачимо негативні зубці Т по грудних відведеннях, а при протяжці поодинокі мономорфні шлуночкові екстрасистоли, суправентрикулярні екстрасистоли. До речі, тут електрокардіограма взята від реального пацієнта з тою проблемою, яку ми зараз з вами розглядаємо. Тож ось така картина на електрокардіограмі. Звісно, це була до певної міри підстава для подальшого пошуку гострого коронарного синдрому, що й було зроблено. Але на коронарографії жодних ознак стенозування у пацієнтки не знайшли. То виникає логічне питання, що ж у нашої пацієнтки? Кардіоміопатія Такоцубо, МІНОКА, можливо, якісь інші причини, які призвели до ось такої картини електрокардіографічної. Цій пацієнтці зробили ехокардіографію, а згодом вже відстрочено і спіральну комп'ютерну томографію, але ознак, які б свідчили про ішемічну хворобу серця, не знайшли абсолютно зовсім. Тобто, як ви бачите, і скоротливість нормальна, і фракція викиду, як відображення системного показника скоротливості нормальна, навіть діастолічної дисфункції лівого шлуночка немає у цієї пацієнтки. Ознак відкладення кальцію при оцінці коронарних судин за спіральною комп'ютерною томографією також. Тож виникає логічне питання, а що робити з цією пацієнткою далі? Лабораторне дослідження. Звісно, коли ми ставимо гострий коронарний синдром, ми маємо орієнтуватись на тропоніни. Але тропоніни у пацієнтки були нормальні і без динаміки. Але у пацієнтки відмічався такий трошки лейкоцитоз, підвищена ШОЕ, АСТ, АЛТ вище за норму і інші показники, які відображують ознаки холестазу, також підвищені. Тобто ми за відсутності ознак некрозу кардіоміоцитів побачили лабораторні ознаки запалення та холестазу. Аж ось раптом, поки пацієнтка обстежувалась, симптоми пацієнтки зникли. Стан значно покращився, на електрокардіограмі позитивна динаміка, артеріальний тиск та пульс повернулись до звичних для пацієнтки, залишились поодинокі екстрасистоли.
І ось ми можемо побачити, яка була динаміка. Ось на початку цього епізоду ми бачимо певну картину. І ось що сталося після того, як біль зник. Тобто формально у нас була якась ситуація, яка певним чином нівелювалась, повернулась до норми, відновилась. Враховуючи те, що у пацієнтки були певні проблеми по міхурових симптомах, зробили УЗД печінки та жовчного міхура і побачили ознаки холелітіазу. І відтак ми можемо сказати, що у пацієнтки є вірогідність того, що мала місце жовчна колька на тлі жовчокам'яної хвороби, яка супроводжувалась кардіальними симптомами. Чи можемо ми казати, що це було одночасно гострий коронарний синдром плюс проблеми, чи все ж таки ми можемо зняти в даній ситуації гострий коронарний синдром? Ну, в принципі, ми можемо його зняти на підставі тропонінів, які не відреагували, і на підставі методів візуалізації, які не віднайшли жодних ознак порушення сегментарної чи системної скоротливості шлуночків. Але є таке поняття, яке зараз трошки забувають, і мені б хотілося про нього нагадати, як холецистокардіальний синдром. Це доволі цікавий феномен, який проявляється болями в ділянці серця, певними метаболічними розладами в міокарді, порушеннями ритму та провідності, але за умов наявності патології травного тракту, за фактичної відсутності структурного ураження серця. І ця проблема, вона здається така, ну ніби не дуже популярна, можна так сказати, але якщо врахувати на кількість пацієнтів з ознаками некалькульозного холециститу, з жовчокам'яною хворобою, то ризик таких змін, він доволі високий. І тут я хочу процитувати професора, який, в принципі, віднайшов цей синдром. Він асоціював свої проблеми серцеві саме з цим синдромом. І тут доволі цікава, власне, історія холецистокардіального синдрому у професора Боткіна, але у нас, на жаль, нема часу саме історію розглядати медицини в цьому контексті. Тому я зупинюсь лише на цитаті. Нерідко холелітіаз виявляється у явищах, що зосереджуються переважно у сфері серця, особливо у випадках, коли пересування каменя відбувається в міхуровій протоці. Хворий буде скаржитись переважно на напади болю в ділянці серця, що йдуть із явними змінами його функції, аритмією, утрудненнями дихання. Ось така цікава характеристика, власне, жовчної кольки.
І зараз я хочу продемонструвати ще один випадок, серію випадків навіть, які були описані у пацієнта, як виглядає під час жовчної кольки електрокардіограма. Ще один такий випадок. Ви бачите, що тут є епізоди і парної шлуночкової екстрасистолії, і пробіжок шлуночкової тахікардії навіть. Тобто ми можемо казати про те, що дуже тісно пов'язані симптоми, які можуть виникати кардіальні, з функцією жовчного міхура, з функцією печінки. І дійсно холецистокардіальний синдром можливий при багатьох станах, і тут дуже важливий момент, має бути певна біліарна гіпертензія для того, щоб був максимальний прояв цих кардіальних симптомів. А що стосується жовчокам'яної хвороби, і чому я обрала саме ось такий трошки екстравагантний персонаж для демонстрації фенотипу пацієнта, типового для холецистокардіального синдрому, це тому, що наша пацієнтка представлена зараз на фото, абсолютно точно відповідає критеріям так званої пентади F. Також зараз трошки підзабутий формат визначення пацієнта з високим ризиком жовчокам'яної хвороби. Це переважно жінки, жінки у віці понад 40 років, огрядні, які народжували та мають світле волосся. Тож, як бачите, наша пацієнтка підходить тут ідеально. Які типові кардіальні симптоми цього холецистокардіального синдрому? Ну, це, по-перше, синдром вегетативної дисфункції з переважанням парасимпатичного тонусу, невротичний синдром, кардіалгії, порушення ритму серця та брадикардія. Дуже характерна брадикардія при гострому холелітіазі і навіть має свою конкретну назву, ознака Коупа. Це як один з патогномонічних синдромів. І рефлекторна стенокардія може мати місце. Що я хочу сказати, що для даної ситуації, якщо є такі симптоми, то в принципі ідеальний варіант їх усунення – це є холецистектомія. І за протипоказаннях проводиться цей метод лікування, за відсутності протипоказань проводиться цей метод лікування, який приводить до одужання пацієнта стосовно кардіальних симптомів. Але наша пацієнтка до лапароскопічного втручання має певні протипоказання. Це діафрагмальна кила, це ожиріння. А від відкритого великого втручання вона, ну як діва суперстар, звісно, відмовилась, оскільки вона не хоче мати рубці, які будуть заважати її кар'єрі. Тому виникає питання, як можна усунути конкретно у цієї пацієнтки ті симптоми, які її непокоїть, кардіальні. Тобто у даному випадку це порушення ритму у вигляді шлуночкової та суправентрикулярної екстрасистолії переважно. І ось ми маємо перелік препаратів антиаритмічних, які могли були бути застосовані у цієї пацієнтки. І давайте подивимося, що з цього можна використовувати в її ситуації, а що буде недоречним. І так, бета-адреноблокатори нам не підходять, бо у пацієнтки вже гіпотензія та схильність до брадикардії. Блокатори кальцієвих каналів з тієї ж самої причини не підходять по гіпотензії. І, в принципі, призначення при шлуночковій екстрасистолії недигідропіридинових бета-блокаторів не вважається доцільним. І, крім того, в принципі, побічною дією цих препаратів може бути вплив на психологічний стан, а він у нас і так шаткий у цієї пацієнтки. Аміодарон та соталол використовуються зазвичай не як препарати першої лінії. Ми з вами розуміємо, що пацієнтка, звісно, не кандидат на аміодарон з соталолом в даному випадку. Є ще варіант вплинути на саме парасимпатикотонічні порушення ритму, це атропінвмісні препарати. Але якщо відійти від того, що вони не дуже добре переносяться, є певна кількість протипоказань, які будуть обмеженням для використання у даної пацієнтки. Окрім грижі, окрім рефлюкс-езофагіту, це фотофобія, мідріаз, параліч акомодації як побічні дії, які абсолютно недоречні для людини, яка працює в софітах. І тоді у нас залишається лише перший це клас антиаритміків. І тут ми маємо фактично на нашому ринку зараз три препарати. Перший – це пропафенон, і він нам не підходить, оскільки він має додатковий бета-адреноблокуючий вплив. Флекаїнід рекомендований переважно для порушень ритму, якщо ми не кажемо про фібриляцію передсердь, які загрожують життю. Ну, у нашої пацієнтки не така ситуація. І крім того, флекаїнід не впливає на порушення парасимпатичної нервової системи чи вегетативної нервової системи в принципі. І у нас залишається фактично на сьогодні єдиний препарат на ринку, який може впливати на парасимпатикотонію, оскільки інші, які в принципі існують в природі, у нас на сьогодні в Україні не зареєстровані. Це етацизин. Але, звісно, коли ми говоримо про перший це клас препаратів, я хочу звернути вашу увагу, що ми маємо точно і напевно виключити гострий коронарний синдром. І якщо це відбулось так, ми дійсно можемо використовувати перший С-клас, і з першого С-класу цій пацієнтці найбільше підійде етацизин. Давайте розбиратись, чому він так добре підійде для нашої пацієнтки. Ну, по-перше, ось я зараз зробила таку табличку вам по потенційному впливу, в принципі, порушень, які пов'язані з патологією травного тракту, На ваготонію, а відтак на порушення ритму. І ось ділянки, де етацизин буде працювати дуже добре і буде впливати на прогноз на розвиток ваготонії. Давайте подивимось дуже свіжу роботу, вона дуже цікава, бо вона пояснює, як працюють препарати першого С-класу у пацієнтів з пароксизмальною фібриляцією передсердь, правда, але дуже цікавий момент, автори роботи шукали предиктори ефективності препаратів першого С-класу для пароксизмальної фібриляції передсердь. І визначили таким предиктором потужність сповільнення ритму, яка характеризує наявність ваготонії чи симпатикотонії у пацієнта. І, відповідно, більший показник DC буде відзначати ваготонічний такий аспект переваги у пацієнта, а менший показник, відповідно, симпатикотонію. І ось дивіться, в цій роботі призначення етацизину по ефективності було найбільш ефективним при показниках більше 5,9, тобто коли переважає ваготонія, і ефективність етацизину в цій ситуації зростає, увага, в 22 рази. Тобто настільки він потужно ефективний. Пропафенон, в свою чергу, найбільш ефективний при показниках менше за 4, тобто коли ми можемо казати про симпатикотонію. І дуже часто питають, як можна ось ці препарати першого С-класу розділити, кому який краще. Ось вам відповідь. Якщо у пацієнта є ваготонія, набагато цікавіше використовувати саме препарат з такою холінолітичною дією для того, щоб покращити симптоми пацієнта. І в даному випадку це, звісно, етацизин. Ось як виглядає побудовані Каплан-Мейера графіки, відповідно для тієї ситуації, про яку казала. У пацієнтів з етацизином наскільки кращі показники свободи від рецидивів фібриляції передсердь. І ось ситуація для пропафенону, коли показники менше за 5,2. Ми також бачимо розходження кривих, але воно тут навіть недостовірно, тобто треба менше за 4, щоб цей розподіл почався більш потужний. Ось, будь ласка, достовірності також я вам відобразила. Ще одне дослідження було доволі цікаве по діагностиці вагусзалежних шлуночкових аритмій та оцінці антиаритмічних препаратів за допомогою амбулаторного моніторування артеріального тиску. Тут обирали пацієнтів, які б підходили саме під категорію таких, що мають парасимпатикотонію. І доволі важкі порушення ритму, подивіться, не тільки шлуночкові екстрасистоли, але й парні шлуночкові екстрасистоли, пароксизми шлуночкової тахікардії.
І призначали етацизин в дозі 25-50 мг 3 рази на добу. Суб'єктивне покращення відчули вже 78% пацієнтів на такій терапії. І ви бачите, наскільки потужний ефект етацизину по зменшенню частоти порушень ритму, зокрема, що особливо важливо, шлуночкових тахікардій, майже на 100% зниження вірогідності їх розвитку. І хочу продемонструвати це на прикладі пацієнтки 23 років. Ви бачите, що в неї відбувається вночі. Це фактично ситуація електричного шторму. І препарати, які використовували попередньо, бета-адреноблокатори, інший препарат, який у нас не маркетується на ринку і описується як такий, що має холінолітичні здатності, не були в неї ефективні. Але призначення етацизину за 7 діб призвело до ось такої картини. Повна норма, взагалі 100% ефективність, причому зменшення дози препарату приводило до повернення епізодів шлуночкової аритмії. Тобто чітко доведена ефективність саме етацизину в цій ситуації. Хочу також відзначити додаткові до антиаритмічного та холінолітичного ефекту етацизину дії, які можуть бути потенційно додатково позитивними у пацієнтів з жовчокам'яною хворобою. Це місцево анестезуюча та спазмолітична активність, які також будуть додатково позитивно впливати на таких пацієнтів. Хочу відзначити певні протипоказання до призначення етацизину, які ми маємо, звісно, враховувати, зокрема у пацієнтки, про яку ми зараз говорили. Це одночасний прийом інгібіторів, зокрема моноамінооксидази, якщо раптом вирішить психотерапевт-спеціаліст, який працює з пацієнткою, до призначення таких препаратів вдатись разом з психіатром. Це вагітність, годування груддю і вживання алкоголю. Але наша пацієнтка не вживає алкоголь, вона може бути попереджена про інші протипоказання, а відтак може отримувати цей препарат. Звісно, на першому місці в рекомендаціях цій пацієнтці буде лікування основного захворювання, контроль гастроентеролога і вирішення питання холецистектомії, якщо це буде можливо. Можливо, використання урсодезоксихолової кислоти в межах лікування холелітіазу, там не дуже великі камені насправді, і, можливо, це також може бути ефективна стратегія. Але для усунення саме кардіальних проявів, зокрема шлуночкових порушень ритму, у цієї пацієнтки було запропоновано розпочати етацизин з дози 50 мг два рази на день. Це дуже зручно зробити, адже пацієнтка вже в стаціонарі знаходиться, і коригувати дозу за необхідності. А наша пацієнтка, коли одужає, зможе використати свій досвід, отриманий в стаціонарі, для своїх нових шоу в якості ролі медичного працівника.
Дякую вам за увагу. Так я показала, як можуть працювати препарати першого С класу в залежності від наявності тих чи інших зрушень вегетативної нервової системи у пацієнтів з проблемою травного тракту. І сподіваюсь, вам було цікаво подивитись, як може працювати етацизин в умовах ваготонії. Всього найкращого, бережіть себе!